Всім привіт! Це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на матч 23-го туру англійської прем'єр-ліги, в якому Арсенал прийматиме Ліверпуль. Безумовно, центральна гра туру. Лідер проти команди, яка йде третьою, з абсолютно реальними робочими шансами на те, щоб все ж таки виграти ці перегони. Хоча, напевно, фаворитом вважається і не Ліверпуль, і не Арсенал, а Манчестер Сіті. Втім, ми до Арсеналу і Ліверпулю. Це третя гра для команд цього сезону. Дві попередніх було нещодавно. Спочатку, наприкінці грудня, команди зіграли в чемпіонаті 1-1, в принципі, по ділу, як на мене. І потім, здається, вже на початку 24-го року була кубкова гра, в якій Ліверпуль переміг Арсенал 2-0, переміг без кількох лідерів, без Салаха, без Ван Дейка. Ну і все ж таки я би не сказав, що той результат був по ділу. Було два різних тайми. В першому набагато краще виглядав Арсенал, але свої шанси не реалізував. В другому набагато, не набагато, але так впевненіше вже виглядав Ліверпуль, і якраз своїми шансами тоді команда Клопа скористалася. Ну і той матч, напевно, він так ознаменував цю кризу результатів Арсеналу, кризу реалізації. Команда дуже багато по воротах била. В принципі, і моменти теж створювалися, це не були удари там з 25-30 метрів, але от забити ніяк не вдавалося. І, як на мене, ось ця січнева пауза, а в Арсеналу було, по суті, дві відпустки. Відпустки в сенсі такі проміжки без ігор. Спочатку там, здається, майже 2 тижні, потім ще 9 днів. Коротше, команда, я думаю, що перезарядилася, скинула цей тягар негативних емоцій, дещо, напевно, вдалося поправити, налагодити атмосферу в колективі, хоча з огляду на останній кейс між Зінченком і Вайтом, це може бути і не зовсім правдою. Втім, це футбол, це робочі моменти. Я так само, як і Артета, не хочу особливо на цьому увагу акцентувати. Такі епізоди трапляються, поговорили, висказали одне одному, що думають, і поїхали далі. Гра з Ноттінгем Форест була в Арсеналу непогана. Загалом впевнена перемога, дуже важлива перемога в чемпіонаті. Ліверпуль взагалі просто знищив, інше слово і не підбереш, Челсі. Команда не помічає наче відсутності Мохаммеда Салаха. Ну і це, в принципі, можна пояснити, адже підбір виконавців в атаці у Ліверпуля справді шалений, навіть за відсутності Салаха. Той таки Гакпо не виходить в старті, тому що є інші виконавці: Жота, Діас, Дарвін Нуньєс, якому підкорилося фантастичне досягнення, 4 влучання в каркас воріт у поєдинку проти Челсі. Коротше, я веду до того, що обидві команди на ходу і Мені здається, що явного фаворита в цьому поєдинку нема. Хоч за коефіцієнтами Арсенал наче виглядає фаворитом, але Ліверпуль цілком має робочі шанси теж набрати очки. Я думаю, що для жодної з команд не стане трагедією нічийний підсумок в цьому матчі. І от саме на нічию я пропоную зробити свою ставку. На неї ще й такий коефіцієнт смачний, майже четвірочка, 3,7. Тому ось така моя думка, нічия в матчі Арсеналу та Ліверпуля. Згодні чи ні, пишіть свою думку в коментах. Якщо вам заходять відоси від рейтингу букмекерів, то, будь ласка, підписуйтеся на YouTube канал. Також слідкуйте за соцмережами рейтингу букмекерів. Там регулярно проводяться різноманітні цікаві акції і конкурси. Хай щастить, удачі, до зустрічі!